Всім привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні нічого такого робити не будемо, а зроблю вам невеличкий відеоогляд. Знімала вам відео, як ми щепили горіхи, і сьогодні підемо подивимось, що там з ними відбувається, який їх стан, як вони виглядають. Ходімо. Так, ось наша прищепа, яку я вам знімала, одна. Хто не дивився відео, то подивіться. Я там показувала, розказувала, як робили, для чого ми отак одягали пляшку. Там у нас є всередині кокосовий субстрат. Ось так ось воно виглядає, обмотали торбиночкою, закріпили все ізоляційною стрічкою. І ось тут поруч є ще дві. Тут з бірочкою зараз вам покажу. Ось Кочерженко сортами щепили. п'ятого нуль п'ятого, п'ятого травня робили. Ще ось тут дві. Ось одна і поруч інша. І зараз ми подивимось з вами, що ж там вони і як, що з ними там відбувається. Будемо зараз робити розпаковку нашого горішка. Тут він у нас, ще раз вам кажу, так в торбиночці, там пляшку ми таку вчепили. Горішки у нас ці прищепи вже пережили багато чого, і морози, і дощі в нас йшли, морози були ось приморозки, хто пам'ятає. Після п'ятого числа, так як ми п'ятого щепили, то там ще, здається, дванадцятого чи одинадцятого були приморозки. То вони в нас тут отак от веснували. Також тоді ми знімала, я показувала, що ми виноградник вкривали, рятували, то подивіться, там ще виноградники свої вкривали, знов ложили всі лози, опускали, також перед тими приморозками прикріплю відео, ми там вкривали все агроволокном.
Не бачили.
Ну, так. А зараз тут ми розріжемо легенько пляшку, будемо роздобувати. Так. Тут можете бачити, вон там вже є зелененьке щось відніється. Будемо зараз вибирати звідси цей кокосовий субстрат. У мене тут є відеречко поруч. Легенько, щоб там... О. Ну, як то кажуть, результат на лице.
Розрухай тако бутилку.
Покажу ще вам так облизенько, добре. Отакий у нас тут приріст гарненький. Тут у нас субстрат зволожений, то я так подумала, що поки, мабуть, не будемо його звідси забирати, бо він у нас ще не був загартований, а тут був такий створений парничковий ефект. В тому відео я також про це розповідала. Тому ми його зараз знову так легенько прикриємо, бо зараз у нас уже спека почалася, то почекаємо, поки цей субстрат висохне, і тоді вже будемо пізніше до нього заглядати.
Тому ми поки
Його тут прикидаємо назад цим субстратом, будемо чекати, так як у нас сонце, поки субстрат сам обсохне весь, і ось цей наш приріст сам уже звідти проб'ється, то вже тоді ми його і звідси будемо забирати, а тому поки хай собі там загартовується потихеньку. А ми переходимо до ось цих прищеп, що зараз розметаємо і подивимося, що з ними.
так,
Ми підійшли тут до цих двох. Отут зразу, коли я вам підходила, то ви бачили, торбинка була розмотана, то це не я розмотала, це тут, видно, якісь горобці хазяйнували, то зараз будемо дивитись. Тут зверху, можете бачити, не, не видно, так як на попередній, нічого тут не зеленіється, тому будемо зараз пробувати розрізати, розмотувати і дивитися, що там і як. Так, обійдам і буду зараз розрізати. Будемо дивитись, що там і як. А то тут щось нам нічого не видно. І будемо зараз легенько якось звідси вибирати цей субстрат. У мене там відеречко. Так, щоб я не... А, дивіться, є там у нас сюрприз. Просто він був схований ще. О, видно. Так, ну, робимо висновок, що тут у нас приріст також є, просто він був там схований у нас. Можете бачити, що він такий бліденький, Томік, тобі сюди не можна, заборонена зона. Коротше, він тут такий бліденький, бо не вистачає йому фотосинтезу, такий біленький, жовтуватий. Тому назад я його зараз цим е, субстратом прикриваю. Забираю той, що сюди в відро висипала вже, висипаємо його назад. І зараз я його ще трішки зволожу.
Присипали назад його субстратом, все як було. І зараз зволожимо його, тут в мене водичка, і будемо чекати, щоб він пробивався вже своїми силами. Тому поки залишаємо. А потім знову, що ж, чекаємо результат і буду вам показувати. Думаю, там все буде добре, якщо вже побачили. І приступаємо до цієї зараз. Так, знімаємо знову ж таки торбиночку. О, а тут вже зверху у нас видно все пробилося. Тому що розрізати навіть вже не буду. Бачите, що там є. Трошки зеленіше, тако знову прикидаю там легенько субстратом. Зволожу зараз також. І будемо чекати, щоб воно знову там вже пробивалось далі. І ще зараз той так само там піду попшикаю водичкою. І все, будемо чекати пробиття дальшого, подальшого. Так, тут також закидали, прикидали, зволожили, попшикали, звідси сюди пропшикаю, трошки вологи туди додамо. Ну, думаю, вистачить. Тут я вам ці прищепи показала, ми їх вже тут зволожили, залишаємо поки. А хочу ще показати вам прищепу, яка була зроблена в двадцять третьому році трішки іншим способом, тому ходімо. Ось наш цей горішок, про який я вам щойно казала. Тут у нас ось є бірочка, дивіться. О, також Кочерженко. Зроблена була прищепа вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року методом щиточка, тобто зрізалася от так одна брунька, такі, така смужечка. Фокус, що ж таке? Якщо буде все добре, то слідкуйте, і в липні місяці я вам потім покажу цей метод, тому обов'язково не пропускайте. Так, це у нас виходить горішок, який має другий рік вегетації, так як зроблена прищепа була двадцять третього року. Хто слідкує, той бачив, що так як були морози, то він, подивіться, тут все було почорніло. Я вам також знімала. Ось, подивіться, зараз також тут все таке вже посохше залишилось чорне.
Так. Але хочу показати, що тут попускали після тих всіх приморозків нові прирости. Ось. Які гарненькі. І що саме цікаве, що вони всі ось уже йдуть з горішками. Так, легенько покажу. Так, фокус. Так, ось тут видно. Он поруч також видно. Бачите, таке біленьке там видніється. Це все у нас горішки. І так на кожному прирості. І це свідчить про латеральність горішка. Що це означає? Тобто, що вони починають плодоносити вже з першого року. Ось вам і докази. Ось вам і докази, коротше, бо поки не думаю, як сказати, ось вам показую все наглядним прикладом. Отак. Ну, загалом, що я хочу ще сказати? Отакий от горішок ми вже тут маємо. Хочу сказати за підщепу, що така підщепа, звісно, не годиться, бо тут уже старий цей пеньок може і гнити, і перегнивати. І, і поки ми будемо чекати, поки тут все заросте, ну, звісно, що краще робити прищепу на ось таких, як я показала вам он там, на тих маленьких, щоб е, підщепа була така, як живець, який ми маємо щепити, по товщині, ну, по розміру. Тому, е, але ми зробили ось так, так як в нас тут був старий горіх, дуже довго, дуже давно він у нас тут був посаджений. Горіх був такий собі, ріс він, правда, аж проводи, бачите, оце він був ще вище, ніж ті проводи, заважав тут, але робив нам тіньок на пів города і тінів, тінив нам тут всі персики. Але горіхи були настільки дубові, що поки їх били, то вся хата дребежала. І серцевинку ту ядро дістати ніяк не можна було, кришилося, ламалося, тому зрізали його і зробили собі ось, перещепили на хороший карликовий, до речі, це буде невеличкий горішок, який не буде заважати і буде мати хороші плоди з м'якенькою шкаралупкою, яка буде гарно битися, і горішок лишиться ціленький. Так що бізнес кругом. І так як вже заговорили за підщепи, то зараз хочу перейти плавно з горішка до персика. Ось хто ще не знає, не бачив, хто ще не підписаний, новенький в мене наші персики, наш невеличкий персиковий сад. Всі ці наші персики, вони у нас прищеплені на абрикосі. Можете бачити, вони у нас тут ще трішки в бур'яні, тут не просапано зараз, але нічого, ми це все поправимо. Ніде, окрім бур'яну, там у нас абрикоси не вистрілюють. Таке може бути десь, може, раз в п'ятирічку, але і то це не факт. Так вони ось виглядають. Вони вже в нас тут ростуть близько десяти років. Тут різні в нас сорти, гарні, дуже смачні персики.
Тут далі у нас також уже молодший садочок персиковий. Підемо туди далі, покажу. Їм тут третій рік уже. Ці молоді персики вже прищеплені в нас не на абрикосі, а на аличі. Можете бачити, також ніякої порослі ніде немає. Тут у нас ще також є така діляночка. Ну, ми вже тут трішки її засадили, грядку зробили, бо місця бракує. То тут у нас вже пішов цим персикам другий рік. Також можете бачити, що ніде нічого немає. Отак, зараз трошки збільшу, щоб туди не йти. Тут у нас ведуть сапальні роботи після дощів. Але отакі от у нас тут ще персички. Ті були більші на абрикосі, а ось ці маленькі, молоденькі на аличі. Це я вам показала трошки старшечки, молодшечки. А зараз ще хочу піти показати вам один персик, вже давно забутий. Тут в мене дітлахи граються. Привіт! <laughs> Покажу вам персик, який садили ще мої батьки років двадцять тому, про який вже всі забули, до нього давно не підходили, який також у нас привитий на аличі. Привіт, привіт. Так, ідемо. Цей ось персик, де я вам знімала ось зелені операції. І ось тут у нас є ще один такий персик поруч. Отже, ось цей наш персик, якому вже казала років майже як мені. Його посадили мої батьки. Він декілька років тут поріс, потім він всох.
Коротше,
Ніхто за ним не дивився, цей персик, так як тоді ще не обробляли, не обрізали його, він собі так ріс і всох, пропав. Батьки ще садівництвом не займалися, ну, загалом забули за цей персик. Потім уже років десять тому назад, ну, приблизно, плюс-мінус, е, там відстрелила алича, від персик всох, відстрелила там алича, оце десять років тому батько його прищепив, і вже маємо тут ось такий от е, персик.
кореня.
Персик дуже гарний, смачний, солодкий. Я вам влітку, якщо буде можливість, покажу. Він у нас тут росте на прогончику, так на вуглі хати. То ми його, бачите, він такий у нас високий, бо обрізаємо так скелетні ці гілки. Тут зачищаємо, щоб нам був прохід, бо треба десь там, як не бур'ян винести, то ще щось, ну, щоб, коротше, можна було пройти. То загалом він ось так от виглядає. Цей персик, що поруч, то я вам покажу, подивіться, будь ласка, він у нас коротенький, так сформований чашею, маленький, в порівнянні із цим, що по пояс, коротше, такий невисокий. невисокий.
І е, що ж, ну бачите, що тут трішки в нас бур'янчик. Зараз я його тут приберу, бо ми тут рідко проходимо. Земля тут потріскала, подивіться. Видно, що ми тут за ним не сильно, не сильно ходимо. Там вже он якимось і грибком поросло, бур'яном заросло. Зараз, коротше, трохи приберемо, прочищу, щоб вам показати, чи є там якісь відстрілки парослі тої аличі, чи немає. Коротше, тако по колу зараз вам пройдусь, покажу. Так. Звідси дивимось, звідси по колу. Чи нічого немає? Ринву заберемо. Так, і подивіться. Ніде нічого, окрім бур'яну, тут немає. Ну, бур'ян то діло таке, поправи ми заберемо. Ну, ладно, на камеру всього робити вам не буду, потім собі прополимо. І хочу вам показати зараз е, цей персик. У мене є тут рулеточка. Зробимо йому такий обхват талії. Подивіться, сімдесят сантиметрів. Фокус. О. Гляньте, яка товщина в нього тут. Але ніде ніякої е, парослі аличі ми не спостерігаємо.
Тому зберігаємо.
Зробимо висновок, що щепити на аличі персиком можна. Я вам от показую наглядний приклад, як завжди. Нащепили, виростили, показали. Так що, так що можете сміливо це робити. І зараз хочу показати вам ще один персик. Така буде сьогодні міні-екскурсія по нашому городу. Ходімо. Ось цей славний персик, прославлений на весь мій YouTube, який ви бачили, як я щепила також. Але, на жаль, тут всі живці померзли, так як в нас були весняні морози, і мінус сім, і мінус п'ять, і потім ще. Ну, загалом вони тут не витримали тих морозів. А з окуліровками, бо ми ще робили тут окуліровки на кожній гілочці також, на всякий випадок, то тут мені допомогли справитись оті дві квіточки, яких ви бачили у відео раніше. Вони мені зробили букетик, і, на жаль, тепер в мене тут не буде того персика, яким я щепила. Але ми тут зробили повторно окуліровку, то щось тут ніби зеленіє. Якщо ніхто не захоче тут ще щось зробити, то, дай Боже, щось буде. Але хочу показати вам, що це сказати, що це в нас тут прищепа була на маньчжурському персику.
Але
Ось було тут місце окуліровки, яке робили. Персик нам цей не подобався, тому ми вирішили його перещепити, але тут з цим не вдалося. Але подивіться, що тут у нас відстрелює ось ця маньчжурка, яка нам тут не потрібна із кореня. Так як крона в нас пошкоджена, тому пробиває звідти ось нам тут те, що було на корені. І тут є в мене ще один теж такий самий поруч персик.
Такий ось маленький, гарненький. Також тут він прищеплений на маньчжурському. Кожна гілочка на ньому — це тут інший сорт. Тут зроблено багато прививок, там ось бірка є, ну загалом видно ось також понизу. Але що хочу сказати, що ось нам також і результат, як можемо бачити, також відстрелює маньчжурський із кореня. Ця на маньчжурському персику для порівняння вам і для аличі. Зробила ось таку екскурсію, огляд показала вам про горішки, про персики, про ці підщепи трішки розповіла. Тому нічого не можу, звісно, нікому вказувати. Як бачите, можна щепити і на аличі, і на абрикосі, і на маньчжурці. І ніхто не знає, що там вистрілить, а що не вистрілить, тому кожен обирає для себе те, що йому зручно. Тому обирайте для себе самі, адже в різної підщепи своя сила росту, і може вистрілити як і алича, як і абрикос, як і будь-що, але а може і не вистрілити.
Тому
Тому обирайте самі для себе те, що вам підходить. Ось так. Про горіхи розказали, про персики ми трошки пройшлися. Зараз піду вам ще декілька дерев покажу і будемо прощатись. А поки ми йдемо, то ви не забудьте підписатись, хто не підписався ще, поставити вподобайку, подивитись і поділитись моїми відео і, звісно, написати якийсь гарний, приємний коментар. Тому не забуваємо. Так, ми знову проходимо повз цих наших красунчиків, про які вже поговорили. Хочу ще показати вам також грушу, яку ви вже неодноразово бачили. Вона в нас тут обрізана, перещеплена. Всі ці прищепи вам також потім, не потім, вже знімала, показувала. І що хочу сказати, ще тут показати, що ця груша в нас прищеплена на дикій груші. І подивіться, ось що ми маємо тут. Скільки порослі цієї повилазило дикої груші. Тут навколо неї, ну тут квіти трошки приглушили, там може теж є, але можете бачити. Також ось в мене є тут яблунька. Зараз вам покажу. Яблуня білий налив. Гарна така яблунька славна. І подивіться, що робиться також із низу. Скільки також різної порослі тут у нас попід неї попускало із кореня. Яблунька сама гарна, подивіться, який вершок тут. Завжди ми маємо тут гарний урожай, яблучка збираємо, варення варимо, але подивіться, чогось знизу, скільки цієї порослі от накидало.
Да.
Подивіться, Подивіться, які тут маємо вже яблучки такі гарненькі, маленькі. Завжди ми тут збираємо з них. Леся Петрівна варить яблучний джем на зиму нам. Ну, коротше, яблунька гарненька, а знизу завжди отак пролазиться парус. Так, ну що, на цьому вже будемо прощатися, думаю, вже вам показала більше навіть, чим треба. Але, сподіваюся, інформація була цікава та корисна, тому не забуваємо слідкувати за мною далі. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!